Привіт! Ми перші, хто зустрічає наших гостей, переважно це іноземні журналісти, і знайомимо їх з місією медіацентру.
Мене звати Павло, і мені в моїй роботі подобається можливість спілкуватися з різними цікавими людьми, в особливості з іноземними журналістами.
Добрий день, мене звуть Ольга. Я хочу розказати, що надихає у моїй роботі. Безумовно, мене надихає найбільше те, що ми, спілкуючись з нашими міжнародними колегами-журналістами, можемо щоденно тримати у порядку денному теми, важливі для нашої країни: депортація дітей, звільнення військовополонених, а також наших цивільних заручників.
Я Світлана, і найбільше я не люблю те, що Російська Федерація все ще існує, і більшість наших брифінгів саме про боротьбу проти Російської Федерації і про те, як ми будемо жити після перемоги, як будемо відновлювати нашу країну. Але Збройні сили і Сили оборони України працюють над тим, щоб наблизити цей день.
Мене звуть Аня, і мені подобається в моїй роботі те, що топові спікери самі дзвонять мені і просяться на брифінг в медіа-центр. А не подобається те, що вони не впізнають мене в обличчя, тому що ми спілкуємося з ними тільки по телефону.
Мене звати Діма, я люблю круті технічні задачі і не люблю онлайни, коли під час них щось не працює.
Мене звати Люда. Мені подобається в моїй роботі те, що новини, які я пишу, розлітаються на увесь світ і показують реальну ситуацію в країні. Не подобається те, що досі не було нагоди відписати брифінг Залужного.
Мене звати Юля, і в моїй роботі мені подобається те, що я завжди в контексті всіх актуальних подій і тем, а не подобається, мабуть, тільки те, що це завжди якийсь потік, нічого не можна спланувати наперед.
Мене звати Олександр, і в роботі в медіа-центрі мені подобається те, що тут піднімаються дуже важливі теми для обговорення. Утім, іноді мені не подобається, коли ті самі спікери, які піднімають ці важливі питання, формулюють свої думки недостатньо чітко.
Мене звати Олена. В Медіацентрі Україна мені більше за все подобається наша команда, в якій всі підтримують один одного і є справжніми професіоналами. А не подобається, коли потрібно повідомляти журналістам про скасування якоїсь важливої події.
Мене звати Лєра. Я люблю в Медіацентрі України те, що він дарує мені можливість спілкуватися з незнайомими, але чудесними, а в подальшому знайомими людьми. Мені не подобається те, що за останній рік іноземні медіа зменшили інтерес до України.
Мене звати Марія. В моїй роботі мені подобається те, що журналісти дякують за те, що медіа-центр допомагає їм, і це неймовірно надихає. А засмучує, що іноді запити від журналістів не входять в нашу компетенцію, і іноді ми не можемо їм допомогти.
Мене звати Василь, і зараз буде про подяку. Я дякую команді, дякую Укрінформу, тому що цей рік був роком наших спільних перемог. Дві редколегії, Брендхаб, Фотобанк, продюсерський центр, потужний комунікаційний майданчик – це наша спільна перемога.